Майже одночасно прийшли дві новинки. Перша. Турецька компанія Маптек планує побудувати логістичний і транспортний вузол у розташованому е, в Києві аеропорту Антонов. Друга новина. Туреччина не пропустила два судна британські, які Британія передала Україні військових судна. Отже, Ердоган, який є союзником Путіна, який не ввів проти Росії ніякої, ніяких санкцій, банки якого обслуговують Рашку і допомагають обходити санкції, який купує у Рашки нафту, газ, який ублажає його туристів, який поставляє в Росію всі необхідні товари, він отримує, ну, його люди, його компанія. Ну, в тоталітарних режимах там е, нема такого поняття, що ось це приватна компанія, вона діє повністю приватно. Ні. Навіть якщо це приватна компанія турецька, то вона діє е, узгоджено з Ердоганом. Так от, Ердоган отримує е, контракт на будівництво е, в е, аеропорту Жуляни, тобто е, отримує під контроль стратегічне підприємство. Аеропорт. Один із двох аеропортів в Києві, цивільних, великих. Це що, дурість чи це диверсія? Ну, я так розумію, що ніяких тендерів, ніяких конкурсів на те, щоб визначити найкращого учасника, компанію, яка запропонує найкращі умови, проведено не було. Просто так, от в кулуарах. Турки передали гроші в чемодані, а їм передали дозвіл. Нате, будуйте. Так ми хочемо приєднатися до Туреччини. Ми хочемо, щоб турки приїхали нам церкви поруйнували, замість них мечеті построїли. Щоб Україна була провінцією Туреччини. Щоб тут турки забрали весь бізнес у нас всіх, а нас всіх українців зробили рабами. Ні, ну звичайно, так не вийде однозначно, тому що турки – це союзники московитів. Очевидно, що вони поділять з московитами Україну. Половина московитам, половина тур- туркам, да? Нормально? А може, поганою мітлою таких інвесторів треба гнати з України?